Друзі, привіт! Мене звати Катя, я ілюстратор, і з цього відео я розпочну вас навчати фотошопу з нуля. Тема відео – принцип роботи програми, растрова та векторна графіка. Гадаю, що більшість знає, що Photoshop – це графічний редактор, який розроблений компанією Adobe. Серед можливостей фотошопу є такі властивості, як висока якість обробки зображень, зручність та простота в роботі, широкі можливості. Photoshop створений в більшості випадків для роботи з растровою графікою, проте там є і векторні інструменти. Звичайно, що будь-яке зображення, яке ми відкриваємо в Photoshop, являється цифровим, і навіть якщо ми відкриваємо векторну картинку, яка зроблена в векторній програмі, вона стає растровою. Давайте трошечки більше заглибимось в те, що таке растр, а що таке вектор. Якщо ми будемо наближати до себе будь-яке зображення в Photoshop, ми побачимо, що воно складається із багатьох квадратиків. Цей квадратик називається піксел. Будь-яке зображення складається із пікселів. Розмір піксела може бути різний. Це залежить від роздільної здатності вашої картинки, а також від вашого монітору. Вектор же відрізняється від растра тим, що він створюється зовсім по-іншому і, як правило, для цього використовуються зовсім інші програми. Ми бачимо, що вектор складається із ліній, а растр із пікселів, із таких квадратиків. Відрізняється растр від вектора тим, що при зміні розміру вектора він не змінює ніяк свою якість, але змінювати його потрібно або в векторній програмі, або тоді, коли він не растеризований. У фотошопі є декілька векторних інструментів, такі як прямокутник, овал, лінія тощо. Якщо ми будемо змінювати їхній розмір, спочатку робити їх великими, потім маленькими і так постійно, поки вони в нас векторні, то їхня якість не буде втрачатися. Якщо ж ми растрову картинку будемо трансформувати, робити її дуже маленькою, наприклад, потім зробимо її великою, то ми побачимо, що її якость значно погіршилась, вона тепер зробилась розмита, тому що пікселі заміщують один одного. Коли ми хочемо перетворити векторний об'єкт в растровий, ми його растеризуємо. І тоді бачимо, що якщо ми його збільшуємо, а потім зменшуємо, він вже починає втрачати свою якість.
Ми можемо об'єднувати векторні елементи та растрові. Наприклад, візьмемо, напишемо якийсь текст, він у нас є векторним зараз, поки ми його не растеризуємо. Якщо ми всі наші шари об'єднаємо, наша картинка стає растровою. Ми можемо її зберегти в будь-якому форматі. Це може бути формат Photoshop або ж формат JPEG, PNG. Ну, PNG тут без різниці, тому що у нас немає прозорого фону. Зберігаємо на комп'ютері JPEG і можемо виставити якість, яка нам зручна. Дякую за вашу увагу. Якщо ви хочете дізнатися більш детальніше, що таке пікселі, що таке роздільна здатність, у мене є дуже великий і детальний відеоролик, я посилання прикріплюю. Всім гарного дня, до зустрічі!